Фармадов, забудь про головний біль. Ситуація довкола Солидара і Бахмута вимагає підвищеної уваги інформаційної, в тому числі. Тому першим гостем нашої розмовної студії буде Сергій Чароватий, речник східного групування наших військ. Пане Сергію, вітаю. Добрий. Е, отож, відразу, яка ситуація за вашою інформацією? Зараз почнімо з Солидара, тому що там найгарячіше. В Солидарії йдуть е, бої. Наші війська тримають оборону проти бажання, який сконцентрував кращі підрозділи організованої злочинною групу ВАН і інших спеціальних е, підрозділів. Йдуть е, важкі бідноші обстрілів, Тільки за цю добу різними видами артилерії було і е, ворог спеціально розганяє навколо цього такої інформаційно. Векішу кажучи свій як нацдобуток, намагається посіяти серед українського населення зневіру в збройних силах. Це не потрібно робити. Іде війна, іде позиційна війна, буває ламається, ламається тактичний в малюнок в, в ту чи іншу сторону, невеликі там відступи чи маневри. Це не означає, що це потрібно сприймати як якусь велику поразку. Треба збройні сили, пам'ятати, що ми. Завжди протягом цієї війни ворог намагався багато говорити, що він на Забарові візьме, що там майже все в нього готово. Що він візьме і було все на поки тому. Ми тримаємо збройні сили України в неймовірних важких погодних і під вогнемах і вогнем противника. Тримають ситуація на контролі голови тому що части оповальне військ, от таке моє повідомлення по солидару. Зрозуміло, можете уточнити, яка там зараз погодна ситуація? Ну звичайно, там зараз холодно і мороз, відповідно навчим там Легко тримати цю оборону і з огляду на ць, на цю, і це буде. Важко. Враховано і командування намагається робити все, щоб допомогти, в тому числі з зігрівом підрозділів постачання їм боєкомплекту і таких інших логістичних речей. От ви вже згадали, і я бачу постійно, що в російських масових дезінформ... джерелах масової дезінформації вони постійно кілька днів поспіль уже пишуть: Ми взяли Солидар, ми взяли Солидар. Наші офіційні джерела, і не тільки наші, кому наших офіційних джерел мало. Наприклад, Пентагон американський теж підтверджує, що бої за Солидар тривають. Чому росіянам так розходиться на Солидарі? І вони так поспішають, випереджаючи. Події заявити про те, що вони солидар уже контролюють. Для чого це їм тут ряд причин конче необхідна, хоча б якась перемога на спроторитивом не фактично немає таких перемог. Крім після 24-го, коли вони з Ненацька великими силами встигли зайти в багато населених з більшості, яких уже їх і вибили по суті, то у них і немає жодної такої перемоги. Можого поселида це зона відповідальності. В першу чергу організовано чи на угрупування Вагнера, який прагне набути певної сум'єктності, і він неодноразово заявляв, що ти виклює підлечовика Вагнера, і навіть там демонстрував фейкові фото в вселенник з шахта що вони є ключовою силою, яка нібито вже взяла Солідар. Добре, Сергію, в такому разі, а що відбувається в Бахмуті? Чи можна казати, що там ну відчутно зменшився російський тиск? Якщо вони повністю перекинули сили більшість сил на Солидар? Ні, ну на жаль, не можна такого сказати. 212 обстрілів було за залом бахмутського напрямку. 31 боє, боєзіткнення, тому і ворог так за три людини убитих. То поранених. Тому це за попередніми підрахунками тільки за добу. Ну ідуть бої а, і ворог намагається і надалі в, в таких населених пунктах, як спірни сільк, Красна Гора. Кліщівка, Бахмут і надалі проводити атакуючі дії, і видно, наші воїни тримають оборону, знищить ворога. І саме головне, що він протягом всього цього великого терміну він несе колосальні втрати, ні співмірні жодною там Свом або тактику 21 століття, і друга важлива причина, що він так і не зміг ніде системно проти нашого воно, щоб швидко рішу рішучі десь вклинитися на втина проти просторі, намагатися проводити справді велику наступальну операцію. і Ще одне запитання з цього району бойових дій я вже кілька разів бачив повідомлення про те, що росіяни використовують таку тактику обману, переодягаючись в українську форму. Піксельну і намагаючись штурмувати в українській формі українські позиції, щоб наші бійці сприймали їх за своїх. Можете це підтвердити офіційно, і чи ми маємо протидію якусь цьому? Ну це їхня тактика вже не, не перший раз застосовувалася на напрямках. Проте українці дуже підготовлені вже з багатьох сторін, в тому числі роботі, там є дуже хороші у нас. Істи по таким передягальникам, по таким вертепам їхнім норічним, які їх дуже швидко відправляють в пекло. Так що це тактика, вона не є масовою і суттєвих яких там шукати не задає ну, наших ровних дій. Зрозуміло, будемо сподіватися і слідкувати далі за подіями довкола Солидару і Бахмуту. Дякую, пане Сергію. Отож, за словами Сергія Черватова, речника східного групування військ збройних сил України. Бої в Солидарі тривають і немає жодних підстав довіряти якимось дезінформаційним заявам російських так званих журналістів чи офіційних осіб.